Працював в команді з Вірою Волос. Ось, давайте подивимось спочатку код, а потім в Postman пройдемося по всім урлам. Добре, всі свої API урли я розмістив в main page. Це моя апка, головна сторінка, так сказати, бібліотеки, так би мовити. Ось тут в нас є урли. Переходимо в урли. Ось наші урли з таску. І давайте детально пройдемося по кожному. Я використовую Model View Set. У мене вони всюди, і для підтримки CRUD операцій я вказую actions. Всі вони однакові. Давайте подивимось на саме API. API максимально просте, вказан permission клас, чи авторизований юзер або тільки права на читання. Є серіалізатор наш, query set. Серіалізатор також на Model Serializer наслідується від. І просто вказаний метаклас, де всі поля і моделька. Таким чином я зробив для всіх остальних урлів. Я думаю, немає змісту детальніше зупинятися на цьому. Ще буквально один я покажу. Там ось нехай буде автор. Автор точно такий, author serializer точно такий. Супер, давайте перейдемо до найцікавішого урла. Це ось цей, де в нас є два параметри в урлі: це user ID і order ID. Добре, ми переходимо по нашу view. Наша view — це також model view. Тут ми переопределили query set для того, щоб у нас user об'єкт був тільки наш юзер по нашому ID-шнику. Ми його забираємо з кварів. Йдемо в наш серіалізатор. Так, для того, щоб ми мали змогу створити замовлення, то в нас йде. Ми переопределили два поля user і book, book field, які наслідуються від related field. Також ми переопределили метод create, де створюємо наше замовлення. В цих полях user field і book field ми переопределили такі методи, як representation, для того, щоб більш гарніше був pretty такий print в JSON даних, які ми віддаємо. Get query set і ми to internal value, тут ми дістаємо нашого юзера по ID, яка йде з URL. Окей, давайте це все запустимо. Сервер у нас працює. Супер, давайте спробуємо це все перевірити. У нас є get запрос на юзера 34-го. Давайте його виконаємо. Його немає. Ого, тоді ми можемо його створити. Дуже Дуже добре. Тоді ми можемо його створити. Дуже добре. Так, 34. Давайте поміняємо трохи mail. Окей, робимо post-запрос. Супер, ми створили 34-го, тепер можемо зробити на нього get запрос. Супер, ми його отримуємо. Ось наш 34-й юзер. Давайте поміняємо в 34-му юзері пароль на 1122. Зробимо put запрос. Окей, бачимо нашого юзера з новим паролем 1122. Добре, і давайте зробимо delete запрос. Видалимо нашого юзера. Супер, і тепер, якщо захочемо дістати його, то not found. Добре, давайте так само зробимо з book. Book, нехай це буде третій. Send, get запрос на book. Добре, ми отримуємо нашу книгу. Супер. Давайте скопіюємо ці дані і спробуємо створити книгу. Так. Спробуємо створити книгу. Трохи заберемо різний description, count 11. Так, ID-шник заберемо. Окей. Супер. Ми створили під ID 19. Давайте заберемо її. Ой. Ой, це вже під ID 20, ще раз пост виконали. Добре, давайте 20 заберемо. Супер. Є наша книжка. Так само працює і автор, і ордер. Давайте перейдемо до URL, який більш цікавіший. Це user 1, order 1. Добре, давайте подивимося, що ж там знаходиться. Table not found. Тобто для юзера першого немає першого юзера. У нас, можливо, з айдішником ми гралися, щось видаляли. Так. Вже немає. Так, пропоную перевірити в базі, що в нас там є по юзерам. Пропоную перевірити в базі, що є по юзерам. Зараз швидко подивимось. Добре.
Так, ми бачимо юзерів з ID-шники. ID-шники такі є, то давайте подивимося в ордерах, які є ордери, під які замовлення. Окей, ми дивимося, що в нас є user ID з п'ятим. О, в п'ятого два замовлення. Добре, ордер п'ятий. User ID, ага, це user ID 5. Ордер 5, так, нехай не буде, але ордер у нас йде там, де у нас 5, то ордер 6. Окей, добре, ми дістаємо наше юзера, нашу книгу, всю інформацію. Давайте спробуємо створити замовлення. Так? Давайте для п'ятого юзера створимо ще одне замовлення. Добре, нехай це буде post-запрос. Для п'ятого юзера створимо там дев'ятим. Так, візьмемо це все. Тут зроблено так, що ми можемо вказати. Тут в нас йде аутентифікація тільки для адміна. Вона, до речі, в нас показана в View is admin. Це наш кастомний permissions. Ось. Також ми в аутентифікації вказували. Зараз, секундочку, ми вказували ключ, слово bearer вказували для аутентифікації по токену, так як аутентифікацію я використовую по токенам. Ми міняли в сеттінгах нашу дефолтну аутентифікацію, ось token auth з нашої апки. Добре. То давайте повернемося до в'юшки is admin. Супер. І давайте все ж таки спробуємо створити. Для того, щоб створити, нам достатньо вказати просто ID-шник юзера. Це буде. Ні, ми навіть можемо не вказувати юзера. Також це book. Book вкажемо. Book вкажемо ID-шник, ну, це нехай буде третій. Третю книгу, так? Так. Ось так ось. Відправляємо. А, юзер, ага. Ага, окей. Все ж таки треба нам вказати для юзера. 5.
Супер, ми створили замовлення для п'ятого юзера. Можемо це переглянути в базі. Так, п'ятий юзер, у нас тільки що створене замовлення, ID-шник 34. Можемо його дістати. 34, п'ятий юзер. Окей, тільки що створене замовлення. На цьому все.